Фу, друзья, я сейчас за цим додому як вернусь. Друзья, привіт! сімнадцяте квітня. Христос воскрес. Стою на полі ось. Вовану тут дискував, були горіхи рядками. І між ними кукуруза. Горіхи повиривали, не пішли, тут попросив розбити дисками. Єлі я його вхайдухкав. <clears throat> Ну і короче, поки доробив, гавкнуло щеплення. Хотів показати вам, як дискує без однієї ромашки. А це, друзі, в кого АГшки два і п'ять. Отакі здорові, юмезом ви їх таскаєте, воно і важкувато юмезу. І постійно там забива між катком і цим стойкою отією. Я її зняв, оце попробував без неї, де отака велика трава, ну тут трава просто росла, перій, мишій, отак між, в міжрядді. То нормально, не забива. Хіба там посередині, коли-неколи зав'є, отак лучше. Так от. Е, а ну знатоки, хто зна. Щось з сцепленням, не пойму що. Нажимаю один раз оце йду в гонові, доходжу, вижимаю половину педалі. Половину педалі вижимаю. Ось сюди десь. Включається ричаг чітко. Клац, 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 ні рипне, нічого. А який раз як ось о, нажимаю туди, аж на ту сторону вивалюю корзину і не можу вперти передачу. Крутиться, виходить, вал первічний. Що за херня? Не можу збити чехли, короче. Капець, зараз зніму лючок, подивлюсь, що там робиться, якщо ключі є. Так, друзі, їду додому, забив п'яту на заглушеному, вижав сцеплення і їду. Дивись, зато виключаються передачі, ось о. Ось виключилось. Ну, короче, бере під верхом, на заведену не включиш ніхера, їду. Так, друзі, і слава Богу, картина та, дубль два. Заїхав з горем пополам без сцеплення в гараж. Все хрустить, тріщить. Чую, щось шелестить. Ну це я вже підтягнув. Представляєте, открутилася гайка. Открутилася гайка е, на помпі. І отак помпа тіліпалася. Оце мене, думаю, боженько одвів мене з поля, пригнав додому, щоб я оце побачив. Сцеплення. Що було?
Що було, думаю, цей раз не буду розривати, як із приводом тоді. Коротше, яка ситуація вийшла. Зараз сфокусируюсь, покажу. Е, Последній раз, коли ми зробили оці <clears throat> тягу, що переключення передач, я вивів дуже вилки. Е, ну, затягнув оцю гайку, дужче, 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 туди що вилки стали. Получається, отут ще є отверстие в пальцеві. Це ось отвір один, а там іще є посередині. Що аж на оті отвори попадали шплінти. Получається, ми там вижимний аж отам десь стояв. Отам. І що вийшло? Нажимаєш сцеплення, і лапка не тяне болта, а болт клине е, в самому корпусові, в самому чехлові отут. Болт клине і просто прожимається оце. Нажимався, тільки один болт ходив, що пружини отжимав. І виходить, вижимало корзину боком. Один отжимав, один ні. І того в мене один раз я їду, то в гонові вижму сцеплення чітко передачі. А один раз ото не включу. А потім заліз в полі, підтягнув ще дужче вилки до упора туди вообще вивів, щоб вижим максимум був. І вообще перестали включатися передачі, бо, виходить, всі три болта почали клинити. Дуже великий угол зробило. Ото таке. Фух. Короче, від, відділився легким іспугом, отак от, бачите, а сам провтикав вже, що дуже вивів лапки. Ну, з переляку. Фу, я вже просто ржу. Зробив сцеплення, доїхав до траси. І одламався рычаг. Все, вообще, блядь. Фу, друзья, я сейчас за цим додому як вернусь, батя офігеє, короче. Він... <laughs> я, я в шокі. Ніяк я не задіскую сьогодні. Я ну вальнув гектара там три. Короче, дуже кумедний день. Дуже. Ну, друзья, слідкуйте за каналом, буде весело.